Ну що, всім привіт на моїй хаті тут в комфортабельній. Хочу поговорити вам, звідки то все, блядь, отрава в супермаркетах появилась, звідки вона пророслася і так далі. Значить, я застав ще той час, коли вони банкротили державне підприємство видавництво «Збруч», коли там до моєї дизайнерки, яка мені робила всі обкладинки там на видавництві «Збруч», все, я там платив гроші. Сіла якась киба і почала тій дизайнерки псувати нерви, щось там в чашку підсипати, в чая, щось і так далі. Якусь отраву насипати. Ну, тобто вони. Там була тільки дизайнерка і та підстава. Тобто ж це був такий маленький кабінетик, де можна було легко займатися хуйньою. Відповідно, потім я пішов на піцерію «Моменто». Тут вона, де біф-піца зараз. Там же був колектив побільше. Там же появився, там була уборщиця, кухарка, барменша і офіціантка. Тобто їх було вже чотири, ну я був п'ятий бармен. Який бармен? Піцейола. І, коротше, і ще там був такий Василь, другий піцейола, що він ходив мені, угрожав мене побити, блядь. Що я там когось обідив, чи що, вони сплотились там їбатися в тій піцерії «Моменто». І рішили, що зарплата маленька там, він платив 4 тисячі в місяць, зарплата маленька, рішили там не досипати в піцу там яйця там, томатний сок там, ковбасу і так далі. Вони сказали, що там ти типа можеш типа красти ті продукти, не досипати їх в піцу, і тобі ніхто нічого не скаже. Можеш ті гроші потім собі забрати або піцу собі зробити, ну, з тих от, що ти накрадеш продуктів. Ну і прямо в очі мені це сказали, що вони так мають додатковий заробіток. Тобто людина там прийшла, заказала піцу, вони мали кинути, наприклад, сира 70 грам, а кинули не 70, а 50. 20 грам собі. І все. І так вони там кажуть, а той ще Василь, який тут жив на районі, ще ходив мені угрожав, щоб я там часом не нарушив цей режим воровський. Тобі ж вони починали з таких маленьких барів, скажімо так, мудачити. Но зараз вони розрослися, їхня банда розрослася, і вони вже перелізли на супермаркети. Вони вже поставили своїх людей в супермаркеті, вони вже по-наглому там підсипають в супермаркети отраву, ті охранники там пасують, я кажу, їх не бачать, тому що вони трахаються разом. В них разом секс груповий, нахуй. Вони один одного не здають.
Ну, а спочатку вони починали з маленької фірми. То саме, що, наприклад, дуже поширене було воровство, колись я ще пам'ятаю, серед будівельних компаній. Тобі ж всі розказували історію про те, що він там комусь вікна ставив, бля, і собі вікно спиздив, комусь плитку ложив, і собі плитки накрав, комусь там, бля, цемент мішав, і собі там, бля, мішок цементу спиздив, да, знаєте, це історія, бля. Комусь ставив батареї, і собі батареї накрав. Це історія про будівельника, який, блядь, будував усім будинки і собі побудував, знаєш, на халявний будинок. <laughs> За їхній счет, так сказати. Ну, таке було, ну було таке. А чого вони на будівництві крадуть? То що клієнт не бачить, клієнт дав там мільйон гривень. Вони там написали, що вони, наприклад, там купили там 100 цементів мішка, купили і використали його. А в реальності він не знає, використали вони цей цемент, чи ні, чи собі забрали додому. Може, там пісок замість цементу замішали, той будинок розвалиться. І все. <laughs> Як було там, я чув, в Росії таке було, що там якась фірма построїла будинок по дорогій ціні. І та фірма десь пропала, той будинок розвалився там на другий день. <laughs> Тобі ж, не тільки здали його, і він, бля, зразу рухнув, коротше, той будинок. А та фірма в Росії десь пропала, відповідно. Що Філількіна контора якась була, і в людей пропали гроші, які той будинок будували. Ну що, підписуйтесь на канал.